Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається складною, але контрольованою Збройними силами України. Російсько-окупаційні підрозділи продовжують обстріли позицій українських військ. За минулу добу ворог шістдесят три рази відкривав вогонь по опорних пунктах сил антитерористичної операції. На Приморському напрямку зі ста двадцятиміліметрових мінометів, озброєння бойових машин піхоти, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по позиціях поруч Водяного. Вогнем мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів та кулеметів великих калібрів ворог накривав опорні пункти під Красногорівкою. По захисниках Гнутового противник застосував міномети калібру вісімдесят два міліметри, зенітні установки З У двадцять три два, гранатомети, кулемети великих калібрів та стрілецьку зброю, а по оборонцях населеного пункту Славне вісімдесятидвохміліметрові міномети. Позиції поруч Широкиного та Новотроїцького ворог обстрілював з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а опорні пункти неподалік Павлополя та Мар'їнки з гранатометів різних систем. По морських піхотинцях в районі Лебединського противник вів вогонь з кулеметів великих калібрів та стрілецької зброї, а позиції поруч Чермалика обстріляв зі стрілецької зброї. У районі Гнутового та Новотроїцького діяли ворожі снайпери. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник накривав позиції поруч Авдіївки. В опорних пунктах наших військ у районі Луганського ворог гатив зі ста двадцятиміліметрових мінометів, протитанкових гранатометів та кулеметів великих калібрів. Позиції під Невельським обстрілював з мінометів калібру сто двадцять міліметрів та стрілецької зброї, а вісімдесятидвохміліметрові міномети та кулемети великих калібрів застосовував поблизу шахти Бутівка та Кам'янки. З озброєння бойової машини піхоти, мінометів калібру вісімдесят два міліметри та гранатометів різних систем противник вів вогонь по захисниках Зайцевого, а з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів по оборонцям Троїцького. У районі Авдіївки активно діяли ворожі снайпери. На Луганському напрямку з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів противник гатив по опорних пунктах поблизу Кримського та Новозванівки. вісімдесятидвохміліметрові міномети ворог застосовував під Катеринівкою, а по захисниках Троїцького вів вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. З гранатометів та кулеметів великих калібрів противник бив по позиціях поблизу Новоолександрівки, а оборонців Валуйського та Станиці Луганської обстрілював з протитанкових гранатометів.
В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Ще семеро захисників отримали поранення.